Всім привіт! Я рада вітати вас на своєму YouTube каналі. В цьому відео я хочу поділитися своїм досвідом, як я працювала е, по, по чорному. Е, ну, що значить по чорному? В Італії це значить е, без контракту, нелегально. Так сталося, що я знайшла підробіток тільки на суботу-неділю. Я тоді була взагалі без роботи. І от е, моя землячка, українка, вона працювала баданте, ну, жінкою, яка доглядає е, пенсіонера на двадцять чотири години. І от е, в суботу-неділю вона хотіла мати собі вихідний день, і вона шукала когось, хто її замінить на суботу після обіду і неділю на протязі, на протязі цілого дня. Ну, так як я була без роботи, я згодилася на цей варіант тільки на суботу і неділю. І так я пропрацювала два вікенди. Ну і тут ввечері, це як, як зараз пам'ятаю, е, був вівторок вечір, десь біля десяти вечора, і дзвонок, дзвониться Світлана. І каже, що вибачаюся за пізній дзвінок і пояснює мені, мені ситуацію, що сталося. Ну, в неї в сім'ї сталася трагедія. Е, чоловік її рідної сестри попав в, а, в автотрощу і загинув, на жаль. І вона мене просить, щоб я її замінила як баданти двадцять чотири години. Ну, я кажу, зразу згодилася. Добре, кажу, Свята, скажи мені, коли мені прийти, тебе замінити. Вона каже, я зараз зв'язую, зв'яжуюся з нашими оцими чоловіками, які перевозять, ну, з, з бусиками нашими, які перевозять людей, вони ще не, не уточнили, коли вони під'їдуть, її заберуть, що вона має їхати на похорон в Україну. Я кажу, добре, без проблем. І вона мені потім написала смс, щоб я прийшла на слідуючий день на роботу замінити вже її в дев'ять годин ранку. Я прийшла, ну, вона мені там показала все, що до чого, розказала. А я кажу, за зарплату. А вона мені каже, ти не переживай, все буде добре, все буде добре. Ну, хорошо, я не переживаю, все буде добре. Я е, мала тоді вже пермесу, то, видно, на проживання і роботу в цій країні.
І я не стала з нею сперечатися, я приступила до роботи наступного ж дня зранку. І я кажу їй перед від'їздом, а скільки ти будеш в Україні, як довго тебе чекати? Ну, десь недільки дві, а то три. Ну, факт того, поїхала вона. Я працюю. Без одного вихідного дня. Вже проходить дві неділі, третя неділя. Вона ще не приїхала. Поїздка відкладується, вже сім'я, де я працюю, теж нервується. Ніхто толком не знає, коли ця Свята вернеться. Тут вона вже приїхала. Приїхала ця Свята, дзвонить мені, питає, так, так, як ти, що ти? Вона ще хоче після цієї поїздки відпочити трохи. Якраз там вихідні дні наближаються, ще одне свято. Я йду на зустріч, дорога далека. Вона десь з Миколаївської області аж приїхала. Тобто автобусом приїхати майже всю Україну і частину Європи, скажімо так. Це більше десь, ну, майже двоє суток вона в дорозі була. Я по-людськи, добре, Свята, ти не переживай. Ти коли відпочинь, коли по, е, посчитаєш можливим вийти на роботу, вийдеш. Ну, факт того, вийшла вона аж в неділю, аж ввечері прийшла вона на цю роботу. Ну, все добре, все добре, все добре. Як зайшло питання за оплату праці, а не так оплата праці ще, ну ладно, там по чорному, вона мені сказала, що вона там получає за місяць двісті п'ятдесят євро. Ну, це неправда. Це неправда. Мінімальна зарплата тисяча сто сімдесят євро, потім вираховуються налоги десь сімдесят євро, тисячу сто ти маєш отримати, це тільки зарплата. Крім того, кожен місяць нараховується е, розрахункові, тринадцята зарплата, це ще набігає десь сто п'ятдесят, ні, не сто п'ятдесят, десь двісті п'ятдесят євро в місяць, а то й триста. Ну, факт того. І, і був один вихідний день, кілька днів назад я відпрацювала оцей вихідний день, вона вже приїхала в Італію. Ну, вона не вийшла на роботу, я їй дала можливість відпочити. Я кажу, що я працювала оцей вихідний святковий день. Святковий день працювала. Хто мені має платити? А вона мені каже, що це має з тобою, тобі заплатити сім'я оцього ж дідушки, де я працюю. Я говорю з дідушком, він ще так при пам'яті. А він каже, ні, ми нічого не знаємо. З тобою має Світлана розраховуватися. А Світлана каже, я нічого не буду платити за, за цей вихідний святковий день.
І я кажу, така ситуація, говорю, я не хочу скандалити, але кажу, я не вийду з хати, поки зі мною не розрахуєтеся. Давай дзвонити дочці цього діда. Ця дочка зразу до мене, мені не подобається твій, твій тон, платити теж не хочуть. Ну, факт того, чим закінчилась ситуація? Ця Свєта заплатила свого, ну як, витягнула сімдесят євро за цей святковий день, хоч святковий день в Італії. Якщо ви працюєте святковий день, то мають вам оплатити вісімдесят вісім євро. Це сімдесят євро з прокльонами вона мені положила. Я кажу, Свєта, якщо на то пішло, покажи мені свою, свій, приходить лист із кожен місяць приходить лист про твою зарплату. І от в цьому листі показано, яка в тебе зарплата, які ти налоги маєш заплатити. Кажу, покажи мені цей лист. Мене немає, мене немає. Психувала ця Свєта, кричала, вищала, мене в очі проклинала. Це я пішла людині на зустріч. Коли в тебе сталося горе, я не стала тобі нічого казати, ставити якісь дурні запитання, ставити якісь ці в позу ставати, що я не буду чи я не хочу. Я сказала, їдь, їдь, я тебе прикрию, я тебе виручу. Ти так зі мною обійшлася. Що я хочу сказати? Це є моя вина, тому що я в цій ситуації понадіялася на чесне слово. От і так, але я, я і за це й поплатилася. Якби я сказала, хочеш, Свєта, я тебе виручу, але буду працювати з тобою по контракту. Контракт заключається і на тиждень, і на дві неділі, і на місяць. Але я цього не зробила, і це, це є моя вина. Що я хочу вам сказати? Який смисл мого розказу цієї байки? Якщо у вас є можливість працювати по контракту, старайтеся заключати цей контракт, ви нічого не загубите. Да, є винятки, коли ви стоїте по безробіттю, вам виплачуються якісь копійки. От, і щоб не губити ці гроші по безробіттю, бажано підпрацьовувати тихенько, щоб ніхто не знав. Отак, по-чорному, без контракту. Але будьте пильні і не давайте себе обдурити, так як обдурили мене. Я нічого не казала цій Світлані, я забралася, забрала ті копійки, що мені заплатили за місяць без одного вихідного дня. Я пішла з цієї хати і стільки жаліла. На протязі цього місяця, що я була закрита в хаті, мій хороший знайомий запропонував мені хорошу роботу. Це робота в, в одній фармацевтичній організації.
Е, Треба працювати в цьому, е, скажіть мені, магазину. Магазину. Магазину перекладається як, ну, цей кладовка, де розпаковуються ці всі медикаменти і розподіляються по організаціях. Так? І це була срочна робота, в мене була можливість влаштуватися. Він говорив за мене і вже були назначили е, співбесіду. Але я сказала, що я зараз не можу, мені, я не можу цю роботу лишити. Треба ще хоча б дві неділі працювати на цій роботі. І так робота пропала, на жаль, пропала хороша робота. Отак. Так що робіть висновки. Не ведіться на, на гарні слова і гарні обіцянки. І коли вам говорять, ти не переживай, все буде добре, тоді треба призадуматися, чи все буде добре. Всього вам доброго, до побачення. Пишіть свої запитання, ставте лайки, підписуйтесь на мій YouTube канал. Всього вам доброго, до побачення.